Вітаю! Я Тарас Демко, я один з керівників Львівського органного залу. Як експерт я співпрацюю з Українським культурним фондом з 2020 року. Чому для мене важлива ця співпраця? Надзвичайно відповідально відчувати себе частиною роботи великого національного інвестора у культурному секторі, яким є культурний фонд. Кожна проектна заявка – це ніби інвестиційний запит, це прототип чогось прекрасного, чогось здійсненного. І надзвичайно почесно і приємно одним з перших дізнаватися про це і одним з перших розкривати її суть. По-друге, я маю велику пристрасть до добре впорядкованих і продуманих електронних систем і до красивих таблиць. А саме таким є робочий особистий кабінет експерта із дуже зручним інтерфейсом. Інтуїтивна і врегульована методика додає особливого ігрового елементу до серйозного процесу аналізу і оцінювання проектних заявок. Я запрошую колег приєднатися до роботи експертних рад фонду вже цього року. Саме час підтримувати фонд і розвиток української культури.